На Житомирщині чи не вперше втілили в життя задум, який привернув увагу до жінок, які, не дивлячись на будь-які часом не зовсім сприятливі обставини, досягають успіху у бізнесі, особистісному розвитку чи громадській діяльності. Ініціатором проекту стала Житомирська обласна молодіжна громадська організація «Паритет». Пропозицію підтримали Департамент у справах сім'ї, молоді та спорту та Департамент інформаційного забезпечення та комунікації з громадськістю облдержадміністрації.
Героїнями першої лінії проекту було 12 учасниць, які представляли різні форми безпосередньо. Це і сфера економіки, це і громадська діяльність, це і сфера безпосередньо творчої діяльності.
Під час проекту організатори зустрілися із 12 успішними та відомими жінками області. Згодом результати цих інтерв'ю, фото та відеозйомок знайшли відображення у фільмі, який можна буде побачити на регіональних телеканалах. Засновники сподіваються, що цей проект стане традиційним.
І я думаю, що ще багато імен буде розкрито, саме жіночих імен, які вносять, роблять багато для Житомирщини, які самодостатні і які можуть бути прикладом для багатьох-багатьох, не тільки жінок, а для всіх.
І сьогоднішній проект, реалізований підсумки його, це буде розширення тих меж бачення в особистостях конкретних жіночої статі, жіночої ролі, внеску її в суспільно-політичне життя і суспільно-економічне життя нашого регіону.
Крім того, в рамках проекту був проведений конкурс серед журналістів на кращий тематичний матеріал до 8 березня. Переможці отримали спеціальні призи та нагороди, а перше місце посіли журналісти нашої телерадіокомпанії.